Чому ти залишаєшся ніким, навіть коли працюєш? Люди думають, просто робити – це шлях до успіху, але робота без стратегічного мислення, без болю, без зміни підходу – це просто топтання на місці. Ти працюєш, ти пашеш, а результату нема. Знаєш чому? Бо ти тупо крутиш педалі на місці, як щур у колесі. Ти працюєш, але ти ніхто і залишаєшся ним, якщо не зміниш оце. Мінімальна вставка. Хочу вам нагадати, що це український контент. Такого в нас практично немає, такого формату. Тому підтримайте, підпишіться і поставте лайк. Всім дякую. Пояснення. Старатися не означає рости. Робити – просто діяти. Але світ винагороджує тільки результат, а не зусилля. Існує пастка зайнятості. Люди плутають активність з прогресом. Офісний працівник, що більше п'яти років робить одне й те саме, йому більше не платять. Спортсмен, який качає те саме і не росте. Причини, чому ти стоїш на місці. І перше – це страх змін. Люди бояться вийти за зону комфорту. Легше робити знайоме лайно, ніж ризикувати новим та ставати успішним. Друге – відсутність стратегії. Працюєш, а куди ця робота веде, хто його знає. Просто бігаєш по колу без картини. І третє – хибне оточення. Всі твої друзі такі ж працівники, що нічого не досягають. Ти з ними разом в болоті. Четверте – страх програти. Боятися програти, тому й не пробувати великого. Боятися нової справи, боятися почати бізнес, боятися бути висміяним. Але вихід є, як вирватись. Мислити результатом, а не процесом. Розширювати коло рутини, нові навички, нові люди, нові виклики. Страх – це сигнал діяти, а не тікати від нього. Оточення дорівнює твоє майбутнє, зміни середовища. Працюй на себе, свій бренд, свої вміння, свій шлях. Ти або живеш як пес у буді, виконуєш і тебе забувають, або ти ризикуєш і стаєш хазяїном. Вибір простий. Відклади телефон, подивись правді в очі і зроби перший реальний крок, бо завтра ти знову станеш ніким. Тому відклади зараз телефон і реально розстав правильно пріоритети в своєму житті. І тоді ти замітиш результат. Результат буде згодом. З вами знову був ваш Тінь. Це український контент, такого дуже мало. Якщо хочете, щоб ми надалі продовжували просувати українське, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, переходіть на мій телеграм, там більше інформації. Всім покеда.